Отже, назва така дуже шикарна, скажімо, але зрозуміло, що в дуже короткій доповіді не можна взагалі всі теми осягнути, коли кому призначати едоксабан, тому ми візьмемо тільки дуже таку вузьку тему, а саме пацієнтів з фібриляцією передсердь. І на цьому і зупинимось. Ну, кому призначати? Ясна річ, що якщо є прискорене серцебиття ось у такої молодої дівчинки, яка дивиться кудись там в профіль праворуч, то їй нічого призначати не потрібно. Якщо ж з'являється аритмічне серцебиття у такої вже бабусі горбоносої, скажімо, то треба задуматись для того, щоб тут не було інсульту. Ну, фактично, щоб ви завжди бачили на цій фотографії, і не тільки на цій, так би мовити, цікавому малюнку, а у своїх пацієнтів завжди, щоб бачили молодих жінок, а не горбоносих бабусь паралізованих, давайте трішечки на цьому і зупинимося. Отам ви бачите вушко лівого передсердя, стрілочкою воно показано. Воно не таке вже начебто й велике, ну палець туди влізе, та й то не весь. Але ж, якщо йде фібриляція передсердь, скорочень там немає. Отже, там буде стаз. Перше обов'язково. Далі, якщо там стаз крові, якщо це вушко не скорочується, то йде пошкодження ендотелію. В будь-якому випадку там може бути якесь або запалення, або пошкодження за рахунок турбулентності крові, і це все може призвести до гіперкоагуляції. Якщо там утвориться тромб, а потім відновиться ритм, то є дуже великий ризик, що цей тромб виштовхнеться з цього вушку, потрапить в систему великого кола кровообігу і по прямій лінії мозок. Отже, ішемічний інсульт. Що треба зробити? Попередити, щоб там не виникали тромби. Ось така складна система коагуляції. На що його впливати? На різні ланки можна впливати, але це не так, начебто й просто. Давайте виберемо, та й не тільки ми виберемо, да за нас уже давно вибрали одну ланку, де дійсно можна попередити саме гіперкоагуляцію, попередити тромбоз. Ось цей 10-й фактор буде попереджати перетворення протромбіна в тромбін. Інгібітори 10-го А фактора, їх багато, є і пероральні, є і парентеральні. Ну, в даному випадку перший фондапаринукс – це парентеральні, решта пероральні препарати.
Є препарати, які впливають безпосередньо на тромбін, це інгібітор тромбіну дабігатран. Ну і ми знаємо, що є ще препарати, які взагалі діють на багато факторів згортання крові. Ну, основний представник варфарин, і начебто все було б дуже добре. Варфарин – перший препарат, який використовувався, багато факторів дії, все начебто непогано. Але є одне але. Він блокує то фактори, але чим більше факторів блокує, тим більший ризик кровотечі. Чому не аспірин? Аспірин же теж використовуємо, особливо у пацієнтів з хронічним коронарним синдромом, з гострим коронарним синдромом. Ну, з хронічним мається на увазі після перенесеного інфаркту міокарду. Аспірин, як перше, він протизапальний, а далі ми знаємо, що це антитромбоцитарний препарат. В тромбоцитах є теж багато різних факторів, і фактично, якщо ми попереджаємо порушення коагуляції в тромбоцитах, ми теж начебто можемо попередити гіперкоагуляцію і попередити такі ускладнення. Але є маленьке але. Аспірин, да, антитромбоцитарний препарат, але на що він діє? Тромбоцити йдуть в місце, де є якесь пошкодження, в основному це пошкодження ендотелію, далі їх йде адгезія, злипання тромбоцитів, далі викид з цих тромбоцитів, цих всіх факторів і йде коагуляція. Так от аспірин діє саме якраз на адгезію оцих тромбоцитів, але ж він не буде впливати на позаклітинний механізм. І тому для кращого попередження, а в даному випадку на першому місці буде стояти саме стаз, то краще за все, звісно, взяти ті препарати, які будуть впливати на позаклітинну систему коагуляції, і вибираємо препарат. Який антикоагулянт вибрати? Ну, по-перше, він повинен бути зручний для прийому. Оскільки пацієнти з фібриляцією передсердь – це тривалий процес, це постійне попередження гіперкоагуляції, отже, краще за все для тривалого прийому використовувати пероральні препарати. Друге – безпечність. Як тільки що вже зазначив, непоганий препарат варфарин, але ж і ризик кровотеч у нього немаленький. Тому треба якось контролювати дозу препарату. Якщо ви використовуєте варфарин, ну і той же синкумар, який був раніше, але там значно гірше підтримувати саме рівень препарату, то треба дуже часто повторювати аналізи на міжнародне нормалізаційне відношення, що не так-то зручно, особливо якщо пацієнти знаходяться десь, ну, не поруч з лабораторією, <laughs> скажімо так, їм важко контролювати. Тим більше на міжнародне нормалізаційне відношення будуть впливати і характер їжі, отже, і пори року будуть впливати, і прийом супутніх препаратів. Все-таки краще використовувати ті препарати, де контроль може бути в залежності від функції органів. Простіше. Ми знаємо, що прямі оральні антикоагулянти фактично потребують лише контролю рівня швидкості клубочкової фільтрації. Третє – доступність. Ну, для того, щоб препарат працював, його треба приймати. Для того, щоб його приймати, він повинен бути у нас в Україні. Ну і нарешті, не останнє, на жаль, значення має і вартість препарату, оскільки далеко не всі пацієнти можуть дозволити собі найкращі зразки препаратів, замовити їх десь за кордоном, щоб їх ще привезли сюди. Отже, який препарат? Щоб він нормально працював, щоб він був такий самий, як оригінальний препарат, ну і генеричний він все-таки дешевше. Який же препарат нам вибрати за цими всіми даними? Якраз із представлених препаратів пероральний, зручний контроль дози є в Україні і можна сказати, що він дійсно дешевший. Підходить якраз препарат Едоксакорд, фактично це едоксабан виробництва Київського вітамінного заводу. Ви бачите, що едоксакорд абсолютно референтний абсолютно ідентична його елімінація до референтного едоксабану, як час насичення, як час напіввиведення, як <clears throat> час метаболізму. Препарат фактично такий же, як оригінальний препарат по своїм властивостям. Ну і давайте тепер подивимося його характеристики. Механізм дії. Да, пригнічує 10-й фактор, якраз те, що нам потрібно. Ефективність. Не поступається ефективності варфарину, це були неодноразові вже дослідження, і це вже доведено. Безпечність. Значно менше кровотеч в порівнянні з варфарином.
І нарешті, що для нас важливо, серед всіх цих показань, да, їх багато показань, ми не зупиняємось тільки зараз на фібриляції передсердь, але зверніть увагу, в тому числі, ну, ось мається на увазі інсульт або транзиторна ішемічна атака в анамнезі, в тому числі вік від 75 років. Дійсно, цей препарат показав непогану ефективність і безпечність у пацієнтів, ну, такого поважного віку. А це нам якраз і підходить, оскільки саме в цьому віці найчастіше і виникає порушення ритму серця. І саме цим пацієнтам потрібен препарат, який буде безпечним. Протипокази. Ну, протипокази, вони фактично однозначні для всіх антикоагулянтів. Гіперчутливість, зрозуміло, кровотечі. Ну, хто буде призначати препарати для зменшення згортання крові, якщо є велика кровотеча? Зрозуміло, що це буде протипоказом. Захворювання печінки – це особливість. Треба дійсно контролювати, тому що якщо є значні ушкодження печінки, це буде коагулопатія, це і так підвищений ризик кровотечі, і треба з обережністю тоді відноситись до призначення антикоагулянтів, оцінюючи ризик і оцінюючи користь від цього препарату. Ушкодження або стани, що супроводжуються значним ризиком розвитку кровотечі. Їх дуже-дуже багато. Навіть перераховувати не буду. Ну, фактично все ті стани, коли є ризик кровотечі. Ну, візьмемо, наприклад, розширення вен стравоходу. Ризик кровотечі буде? Синдром Мелорі-Вейса, звісно, буде. Хіба можна таким пацієнтам без оглядки, як то кажуть, призначати антикоагулянти? Ну, хіба що тільки абсолютно за життєвими показами. І то дуже проблематично. Тому ці всі наявні ризики кровотеч, звичайно, треба враховувати. Неконтрольована тяжка артеріальна гіпертензія. Давайте так, якщо більше 160 систолічний артеріальний тиск, то ризик вже буде збільшуватись. Отже, треба спочатку стабілізувати артеріальний тиск, а потім призначати вже антикоагулянти. Зрозуміло, що зовсім не бажано поєднувати два антикоагулянти. Хіба що перехід від парентерального до перорального. Там дійсно поєднується в половинній дозі. Ну, те ж саме інколи буває при переході з прямих оральних антикоагулянтів на варфарин, там теж поєднується, але там контроль іменно йде.
Період вагітності. Начебто можна призначати, в дослідах на тваринах не виявили побічних дій, але дослідів на людинах не було. Тому, якщо не було досліджень таких, ну, ризик все-таки є. Краще використовувати в житті препарати, які не показали тератогенної дії, це фактично варфарин. Якщо немає досліджень на прямих оральних антикоагулянтах, будемо їх не призначати. Ну і тепер клінічний приклад. Пацієнтка 84 роки, в анамнезі фібриляція передсердь вже 10 років постійна, у неї задишки, серцебиття. Ще спостерігається у ендокринолога з приводу гіпотиреозу, але приймає еутирокс і у неї, в принципі, нормальний стан, відкоригована доза. На момент звернення у неї пульс 120, це на прийомі з дефіцитом 12, ну начебто не такий великий. А от артеріальний тиск 110 на 80. І ви бачите, є ознаки серцевої недостатності. Звертає увагу дещо підвищений рівень креатинину перерахунку на швидкість клубочкової фільтрації 33 по Кокрофту-Голту. Чому саме по Кокрофту-Голту? Тому що всі дослідження стосовно прямих оральних антикоагулянтів початкові були саме перерахунок швидкості клубочкової фільтрації по Кокрофту-Голту. Хоча зараз ендокринологи рекомендують саме СКД-ЕП використовувати. І ми знаємо, що якщо від 50 до 30 швидкість клубочкової фільтрації, то едоксакорд, едоксабан треба призначати в половинній дозі 30 мг. Ще визначили тривогу і депресію пацієнтки, і окремо, ну це вже наша ініціатива, за одним з модифікованих опитувальників когнітивних скарг. Якщо нормальне опитування за цим, значить, можна сподіватися, що пацієнтка нормально буде відноситись до необхідності лікування. Кардіограма, ви бачите, у неї тахікардія, фібриляція передсердь, артеріальний тиск вона за нашою рекомендацією фіксувала протягом тижня, домашнє моніторування артеріального тиску. І тут ми бачимо, що у неї в основному була тахікардія і дещо знижений артеріальний тиск. Для зменшення тахікардії бажано бета-блокатори, але артеріальний тиск не дозволить призначити в достатній дозі. Ну, діагноз є, зрозуміло, що кардіосклероз, постійна форма фібриляції передсердя, АХРА 2, ЧА2 з 4 бали, тому що жінка, вік, порушення функції нирок, артеріальна гіпертензія. HAS-BLED 3 бали, знову ж таки, за шкалою, там гіпертензія, там порушення функції нирок, ну, вік, знову ж таки. Да?
Далі ми проводимо вже повну класифікацію серцевої недостатності згідно рекомендацій 2021 року, хоча вона ще у нас не узаконена, скажімо так. Тому ми можемо користуватися, але СН, ХСН треба, звичайно, виставляти ще і за Стражеска-Василенко. Приймала вона периндоприл, індапамід, бісопролол, аторвастатин і рівароксабан. 20 мг, що для неї все-таки забагато, оскільки у неї швидкість клубочкової фільтрації 33, і така доза все-таки не бажана. Але оскільки у неї не було кровотеч, то ми спокійно призначаємо едоксакорд 30 мг, залишаємо еутірокс, залишаємо периндоприл, індапамід, оскільки є набряки, додаємо спіронолактон, додаємо торасемід, і для зниження частоти серцевих скорочень додаємо дигоксин, оскільки ми не можемо збільшити дозу бета-блокаторів. Навпаки, для того, щоб не так різко знижувати артеріальний тиск, призначили карведилол замість бісопрололу. Саме у цієї пацієнтки бісопролол викликав зниження більше артеріального тиску. Ну і ви бачили там підвищений рівень ліпопротеїдів низької щільності, тому збільшена доза ривароксабана. І враховуючи її тривогу, ще рекомендували приймати есциталопрам. Через місяць, бачите, стан у неї поліпшився, фракція викиду дещо навіть збільшилася, і не знижується, ну, скажімо так, не збільшується рівень креатиніну, відсутні набряки, тому поліпшився стан, задишки не турбує, серцебиття вона не відчуває. Відмінено торасемід, єдине, що вона не приймала есциталопрам, спробувала, але там послаблення кишківника, це нормальні побічні дії для цього препарату можуть бути, ну, вона перестала приймати. Залишили ті ж, решта препаратів залишили, ще через 2 місяці спілкувалися з нею, самопочуття нормальне, вона відчуває себе задоволеною, фактично продовжуємо призначену терапію в цьому плані. Дексакорд 30 продовжуємо, тому що у неї залишається дещо підвищений рівень креатиніну, але не знижується нижче 30. І ще один пацієнт хочу вам показати. 51 рік.
В даному випадку самопочуття погіршилось тільки за 2 місяці. Що цікаво, 2 місяці тому у нього з'явились ознаки фібриляції передсердь. Пацієнт був госпіталізований і йому вирішили відразу відновлювати синусовий ритм за допомогою електроімпульсної терапії. Відновили, все добре, але через тиждень повторно у нього серцебиття, ну, він потрапляє вже в іншу лікарню. Там йому вважають, що треба відновлювати ритм за допомогою медикаментів, оскільки все одно він зривається. Але аміодарон, крапельне введення, виявився безуспішним, начебто зменшує частоту, виписали з стаціонару, ну вже буде з постійною формою нехай. На момент, коли він звернувся, це у нього вже десь 2 місяці самопочуття погіршується, і в нього значно задишка турбує. Хоча пульс начебто 130 на момент огляду, ритмічний, якась тахікардія. Ну, начебто пацієнт просто серцевою недостатністю. Артеріальний тиск більш-менш систолічний стабільний, а діастолічний чомусь дуже підвищений. Печінка значно збільшена, гомілки набряки виражені. В аналізах теж не зовсім все добре. У нього і тригліцериди значно підвищені, і, ну, креатинін не настільки тут можна було б сказати, що, можливо, десь, ну, максимум друга стадія хронічної ниркової недостатності. Пацієнт адекватний, він не настільки тривожний, у нього немає цих станів. Він адекватно відноситься, він просто звернувся, щоб йому допомогли, оскільки він хоче далі працювати. Він до цих 2 місяців він практично весь час працював. Але фракція викиду 28, ми розуміємо, що там щось не те. Пацієнт абсолютно адекватний. В орган рентген, там гідроторакс. І виявляється, що у нього на фоні ритмічного пульсу тріпотіння передсердь з регулярним проведенням на шлуночки. Фактично, пацієнт 2 місяці ходить з тріпотінням передсердь з частотою 240 по передсердях, 130 по шлуночках. Зрозуміло, якщо передсердя там, ну, 30% приймає участь в фракції викиду, і це на 30% вже зменшується, плюс тахікардія, це значно погіршується стан пацієнта. Отже, треба відновлювати синусовий ритм однозначно, або хоча б перевести фібриляцію передсердь. Пацієнт був госпіталізований, приводилось до еуволемічного стану його серцева недостатність, і з метою відновлення синусового ритму, фактично з метою попередження тріпотіння передсердь, проведена катетерна абляція саме цієї петлі реентрі, відновлено синусовий ритм. Ну, діагноз я вже повністю не зачитую. Тут у нього є просто ще одне ускладнення, на жаль, хронічний холецистопанкреатит.
Тобто є певні порушення функцій печінки, за якими треба далі теж спостерігати. І на момент цього огляду ми змушені були поставити йому хронічну серцеву недостатність другої Б стадії, фракція викиду 28. Цікаво те, що його десь протягом 2 тижнів вже в стаціонарі виводили з цього стану, і в день виписки у нього весь час був синусовий ритм, в день виписки у нього знову з'являється фібриляція передсердь. Ну, прийшлося на добу затримати в стаціонарі. За допомогою крапельного введення аміодарону знову відновлено синусовий ритм, і він виписаний синусовим ритмом. При виписці йому вже призначено Едоксакорд 60, тут якраз швидкість клубочкової фільтрації дозволяє призначати повну дозу. І далі лікування як при серцевій недостатності: бісопролол, раміприл, емпагліфлозин і торасемід для підтримки еуволемічного стану. Зрозуміло, аторвастатин, оскільки підвищені тригліцериди. Через 2 місяці, ви бачите, стан пацієнта значно поліпшився. Фактично підтримується його еуволемічний стан на фоні цього лікування. Ніяких ускладнень немає. Едоксабан продовжується в дозі 60 мл. І що дуже цікаво, от відновили синусовий ритм, попереджаємо можливі ускладнення, фракція викиду 57. Ну, і існує такий термін, як відновлена фракція викиду. Вважається, якщо була знижена фракція викиду і стала помірно зниженою, то це як відновлена, да? Або, вірніше, була помірно знижена, а стала нормальною фракцією викиду, то це добре, це відновлена. Але ж в даному випадку просто зі зниженою стала <laughs> нормальною, збереженою фракцією викиду. Зменшився креатинін, ну і стан пацієнта значно поліпшився. І ось його кардіограма через 2 місяці абсолютно нормальна, зберігається синусовий ритм. Що далі робити з таким пацієнтом? Скільки продовжувати прийом едоксабану? На мою думку, враховуючи те, що у нього, незважаючи на відновлення синусового ритму на фоні катетерної абляції, тобто вже попередження тріпотіння передсердь, фактично призначалися антикоагулянти, вони ж призначаються як при фібриляції, так і при тріпотінні передсердь. Враховуючи ризик фібриляції передсердь, епізоди можуть повторюватися, окремі короткі епізоди, то продовжувати, ну, хоча б рік потрібно. Якщо кілька холтерівських моніторувань не виявлять взагалі епізодів передсердної тахікардії, коротких епізодів, які можна розцінювати там 3-5 комплексів, якщо не буде взагалі відчуття на серцебиття, а на жаль, як не дивно, пацієнт цей не відчував перебоїв. Перший приступ відчував, а далі не відчував перебоїв взагалі. В день виписки, ви бачите, було порушення ритму, зафіксоване на кардіограмі, але пацієнт його не відчував. Тому припиняти, ну, менше ніж рік не потрібно. Ризик все-таки є, кілька холтерівських моніторувань. Якщо будуть хоча б короткі епізоди політопної передсердної екстрасистолії, як предикторів фібриляції передсердь, мабуть, є сенс продовжити едоксакорд. І ми тут не призначали йому конкретно антиритмічних препаратів, тому що їх препарати першого класу взагалі не бажані, оскільки були виражені явища серцевої недостатності. Якщо на фоні невеликих доз бета-блокаторів і на фоні підтримки еуволемічного стану і зменшення, попередження навіть явищ серцевої недостатності і контролю ритму не будуть напади серцебиття, то, можливо, це буде навіть оптимальний варіант. Я хочу, щоб ви так само добре лікували пацієнтів, оскільки за висловом Леонардо да Вінчі, краса вмирає в житті, але вічно в мистецтві. Бажаю вам успіхів в мистецтві лікування. Дякую за увагу, колеги.